Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо вивчати артиклі у іспанській мові, і сьогодні у нас тема визначений артикль. Нагадаю, минулого року ми вивчали невизначений артикль. Це артикль, який використовується, коли ми називаємо предмет або згадуємо про нього вперше, або нам не важливо, який це предмет із мільйонів, просто який-небудь предмет. Сьогодні ми поговоримо про визначений артикль. Це артикль, який використовується перед іменниками, коли ви вже кажете про відомий предмет співрозмовнику і про якийсь конкретний предмет. І так, розпочинаємо. Давайте трошки ось так. Визначений артикль. І так, є два визначених артиклі. El для чоловічого роду та la для жіночого роду. Пам'ятаємо, що найчастіше закінчення у чоловічого роду О, а у жіночого А. І так, el. El chico – якийсь певний хлопець. El ordenador – якийсь певний комп'ютер. El bolso – якась певна сумочка. La ventana – якесь вікно, про яке ми вже розмовляли. La lámpara – у нас лампа, яку ми вже згадували. La puerta – двері, про які ми розмовляємо. І ще разочок. El та la використовуються тоді, коли ми вже знаємо про предмет, який ми розмовляємо, і це якийсь конкретний предмет. El для чоловічого роду артикль, la для жіночого роду перед іменниками. І так, el, la, давайте спробуємо вже відомі нам слова. Ми вже їх знаємо і можемо з вами перекласти. Тож давайте розпочнемо. Собака як буде іспанською? Perro. Це чоловічий рід. Дивимося, у чоловічого у нас артикль el. El perro. El perro. Збільшу трошечки. El perro, так видніше буде. Далі. Наступне. Книга. Згадуємо, як буде книга з минулих уроків. Libro. Libro якого роду? Закінчення О. Чоловічого. Дивимося. У чоловічого у нас El. El. Libro. Молодці. Давайте далі. Наступне слово у нас лампа. Дивимося, тут у нас є жіночого роду, закінчення А, la. La, lámpara. La у жіночого роду, la. Це визначені артиклі. La, lámpara.
La lámpara. Молодці. Далі наступне слово олівець. Згадуємо, як буде олівець. Правильно, lápiz. Там немає закінчення О, але ми пам'ятаємо з минулого року, що це чоловічого роду, то у чоловічого у нас el, якийсь певний олівець. El lápiz. Так, і останнє слово квітка. Ми на минулому році зауважували, що квітка у нас якого роду? Так, жіночого. Квітка буде flor. Flor. І у жіночого роду у нас артикль la. La flor. Ой. Flor. La flor. І ще разочок. El perro, якийсь певний пес. El libro, якась певна книга. La lámpara, певна лампа. El lápiz, саме цей олівець. La flor, саме ця квітка. Артиклі, нагадую, не перекладаються, просто ми тримаємо в голові, що не визначені це який-небудь, а визначені вказують, що саме цей предмет. Отут я вам розповім про виключення. Не завжди закінчується на О або А, тому є маленькі підказочки. Є також ще декілька закінчень, завдяки яким ми можемо визначити рід. Ción, ción і dad – це жіночий рід. Ще раз, ción, ción, dad – це іменники жіночого роду. La revolución, la habitación, la profesión, la universidad, una ciudad, la facultad. Ну, тут, бачите, є визначені артиклі і невизначені. Так? Але це все жіночого роду. І в чоловічому роді є закінчення «ор». Тобто іменник, який закінчується на «ор», ми знаємо, що вони жіночого роду. Un ordenador, який-небудь, так, який-небудь комп'ютер, el profesor, саме цей вчитель, el director. Угу. І ще разочок. Ción, ción і dad – це жіночий рід. Or – це чоловічого роду іменники. Запам'ятайте і занотовуйте. Далі, palabras nuevas. Ми вчимо сьогодні з вами також нові слова. Тож, разом з артиклями одразу, тож розпочнемо. Un chico – хлопець, ми вже зустрічали. Una chica – дівчинка. Una muchacha можна використовувати як і una chica, це також дівчина. Una lección – урок. Una ejercicio – завдання. Так, далі. Un ordenador – комп'ютер. Un libro – книга, яка-небудь, да? Un – це яка-небудь просто. Un cuaderno зошит, el papel, це папірець бумажний, тут може погано видно, папірець бумажний. Un bolígrafo, ручка, un lápiz, олівець. І ще разочок. Un ordenador, un libro, un cuaderno, el papel, un bolígrafo, un lápiz. Молодці. Наступний слайдик. Дивимося, що у нас може бути в кімнаті. Una mesa, стіл, una silla, стілець, una lámpara, знайоме нам слово, так? Лампа, un sillón, це крісло, silla – стілець, sillón – крісло. Бачимо тут un чоловічого роду, але закінчення у нас не о, тому запам'ятайте, будь ласка, un sillón. Un armario, закінчення о, все працює, це шафа. Una cama, закінчення а, жіночого роду. Так, звертайте, якщо ви не знаєте, якого роду у тексті слово, то можна за артиклем визначити. Також звертайте на це увагу. І ще останні слова, які ми сьогодні вивчимо. Un sombrero – капелюх, un bolso – сумочка, un gato – кіт, un perro – собака, un gato – кіт, la verdad – правда. Будь ласка, занотовуйте собі слова, ми їх будемо використовувати у наступних уроках, тому це дуже важливо. Нотуйте собі, запам'ятовуйте, щоб легше було перекладати у наступних уроках. І так, остання картинка у нас завдання. Я зараз збільшу. Ми будемо вставляти артиклі. Будемо, оскільки сьогодні ми працюємо з визначеними артиклями, то вставляти будемо визначені. Так видніше, наприклад. Coche. Я минулого року казала, що авто рідко використовується coche. El або la треба вставляти. Coche у нас чоловічого роду, тож артикль який? El. Правильно, давайте будемо ось так. El. Coche. Далі, pelota. Pelota у нас якого роду закінчення А? Так, жіночого роду. Тож, який артикль? El чи la? Ну, закінчення А, то la. La pelota. Далі. Mesa. Якого роду? Ось тут у нас було десь mesa. Зараз. Mesa. Жіночого роду. То який тут буде артикль? Трошки зараз. Ось так. Una, mesa, а визначений la. La mesa.
Так, далі lápiz. Дуже часто нам зустрічали слово lápiz, і ми вже вивчили, що це чоловічого роду, тому el чи la? El. El. Правильно, молодці, el. El lápiz. Manzana. Всі люблять яблучка, manzana. У нас якого роду закінчення А? Як ми думаємо, якого роду? Правильно, жіночого. El чи la? Саме це яблуко. La. Правильно. La manzana. Так, caballo. Caballo – це коник. Коник у нас закінчення О чоловічого роду, el чи la? El. El caballo. Libro. Libro у нас якого роду? Так, чоловічого. Чоловічого роду. El чи la? El. Молодці, правильно, el. Давайте далі. Ще трошечки. Casa. Дім. У нас якого роду casa? А, закінчення. Так, жіночого роду. El чи la? La. La casa. Gato. Закінчення О, чоловічий рід, El чи la? El. El gato. Саме цей кіт, так? Ми сьогодні працюємо над визначеними артиклями. Трохи думає мій ноутбук. Avión. Минулого уроку нам зустрічалося. Avión у нас якого роду? Чоловічого, правильно. El avión. Далі. Plátano. Банан. Plátano якого роду? Plátano чоловічого роду. Тому буде у нас el plátano. Тут не видно наголос, наголос на А у нас el plátano. El plátano. Cuchara. Легко закінчення жіночого роду А, тому el чи la? La. La cuchara. La cuchara. Так, mochila з минулого уроку слово. Ви ж запам'ятовуєте, так? Mochila. Жіночого роду el чи la? La. La mochila. Mochila. Niño. Дитина. Niño. Закінчення О чоловічого роду el чи la? El. Так. El niño. І давайте ще разочок прочитаємо. El coche, la pelota, la mesa, el lápiz, la manzana, el caballo, el libro, La casa, el gato, el avión, el plátano, la cuchara, la mochila, el niño. Молодці! Ви справилися ще з одним уроком. Сподіваюся, не складно. Ставте лайчики, пишіть будь-які коментарі, я буду дуже раденька. Бувайте!